Які стосунки бувають, як будувати стосунки з чоловіками, щоб вас підтримували та ви мали змогу вибирати, жити своє життя, а не жити заради свого чоловіка, стати йому там прислугою або служити в рабстві. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Сьогодні ми розберемо такий тип стосунків, який мені дуже близький, тому що я сам в таких стосунках та чудово розумію, що це та як. Плюс працюю з різними моделями та ролями в стосунках, але ця форма стосунків зустрічається доволі часто. При цьому відразу скажу, що жінка в таких стосунках не рабиня та не содержанка. В таких стосунках основна матеріальна роль падає на чоловіка. При цьому тут обережний момент, важливий момент. Жінка живе своє повне життя, своє життя. І чоловік живе своє життя так, як хоче, так, як хочуть обидва партнера.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Тут відразу можна згадати декілька деструктивних моментів та варіантів стосунків. І перший, такий, знаєте, совдепівська така модель. Жінка – це просто рабиня, її місце на кухні, там стірка, їсти, наготовила, дітей також на ній, вона за ними там слідкує, а чоловік такий тягне сім'ю на жилах, щоб якось зводити кінці з кінцями. І взагалі не зрозуміло, навіщо цей хрест на собі їм нести. Але так потрібно, так всі живуть, і ми так повинні також жити. В таких стосунках слово жінки настільки неважливе. Жінка виконує роль слухняної дівчинки і часто доходить в таких процесах до домашнього насильства, так як чоловікові в таких ролях, звичайно, тісно. І в таких стосунках жінка – це просто не про секс. Вона більше схожа на затуркану сіру мишку, яка просто на низьких енергіях живе це своє таке сіре життя, але у своїх фантазіях мріє про свободу та сексуальність. Звідси і може бути там тяга до романтичних серіалів у стилі мексиканського, там, аргентинського виробництва. Та, там. Ми знаємо, розуміємо, про що це. Це перша модель таких стосунків. Добровільне рабство, я б назвав би так.
Другий тип – це коли жінка содержанка. Вона просто є, вона така вся, і взагалі чоловік для неї це раб. В таких стосунках немає підтримки. Дуже легко провірити такі стосунки. Як тільки у її чоловіка будуть проблеми з фінансами, вона буде перша в рядах, хто буде готовий покинути його. В таких стосунках все тримається не на відчуттях інтимності. Інтимність в моїх роботах, в моєму розумінні, це не про голі попи, вибачте, а про внутрішній процес інтимності, де ви маєте змогу проживати ніби душевне роздягання, коли між вами є тайна, в якій є багато близькості та глибини. На відміну від цього, содержанка поверхнева особистість. Її цікавлять більше матеріальне, а не ментально-духовне. Тут можна також додати, що вона більше хоче показати себе і всю енергію вкладає виключно на себе. Чисто в таких егоїстичних своїх цілях. Виключно життя заради себе і тільки себе. І третій варіант стосунків – це як про баланс між близькістю та автономністю. Цей варіант, який обрали ми з моєю нареченою, вона не працює. Всі фінансові питання закриваю я. Але вона особистість зі своїми хобі та інтересами. Вона не живе виключно моїм життям. При цьому вона створює домашній затишок, готує там, прибирає і робить це не від того, що вона повинна, а тому, що їй приємно турбуватися про мене і про нас. Їй це подобається. Коли ми починали зустрічатися, вона працювала на роботі, яка забирала в неї усі сили та нерви. Коли в мене з'явилася можливість фінансово нас обох забезпечувати, я запропонував їй не працювати. І їй цей варіант сподобався, я дав їй можливість вибору. Розумієте? І у наших стосунках є баланс, де я не страждаю від того, що несу цей хрест фінансового забезпечення. В мене є така можливість. Тим паче я роблю це в кайф. Моя робота мені подобається, я люблю те, чим я займаюся. І я можу це робити. І вона не затуркана після роботи, а щаслива і наповнена. Для мене жінка – це як батарейка, яка дає енергію мені. А чоловік завдяки цієї енергії зростає. У нас є як різні інтереси, так і спільні інтереси, традиції. І, звичайно, кожен з нас має свої обов'язки у відносинах. Це нікуди не дівається. Обов'язки ми взяли добровільно. Тому з легкістю їх виконуємо. Ось і у весь конструктор наших стосунків. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте підтримати лайком, підписатись на канал, якщо додивились до кінця. Якщо додивились, то, скоріше за все, воно було для вас корисним і цікавим. До наступних відео. Дякую вам за довіру. На все добре. Па-па.